Сьогоднішня наша тема – відсотки. Відсоток – це 1/100 частина від чогось, наприклад, від числа. Якщо ми хочемо отримати 1% від торта, нам треба торт розділити на 100 частин і взяти один шматочок. Це буде 1%. Тобто відсоток – це поняття відносне і становить воно 1/100 частину від чогось цілого. 2% – це 2 сотих, очевидно, або 0,2. Нам треба пам'ятати про те, як правильно записується відсоток десятковим дробом, оскільки ми краще в задачах використовуємо десяткові дроби, ніж ділення на 100 і множення на відсоток, так як роблять в 5 класі. Отже, 25% – це 0,25, 30% – це 0,30 або просто 3 десятих, 150% – це 1,50 або 5 десятих, 0,5% – це 0, тобто це не 1%, а менше одного. 1% – це 1 сота, а менше одного – це має бути ще менше. Отже, це є 0, і 5 уже не сотих буде, а тисячних, оскільки це є піввідсотка. 1% – це 1 сота, піввідсотка – це 5 тисячних. Іншими словами, ви могли просто поділити це число на 100. Якщо ви 25 розділите на 100, вийде 0,25, 30 розділити на 100 вийде 0,3, 150 розділити на 100 вийде 1,5. І якщо ви 0,5 поділите на 100, при діленні на 100 ми кому переносимо вліво на стільки знаків, скільки нулів, тобто на 2. Отже, ми дописуємо тут 2 нулі і отримуємо 0,5. Припустимо, у нас є завдання перевести 1/4 у відсоток. Ми можемо зробити це число, записати це число у вигляді дробу з знаменником 100, і у нас вийде 25 сотих, або 0,25, або 25%. Отже, 1 четверта – це 25%. Ну, очевидно, 25 – це 100 від 100, це якраз є 1 четверта. Знаходження відсотка від числа. Знайдіть 2% від числа 120. Звичайно, ми можемо 120 розділити на 100 і помножити на 2. Так роблять практично більшість дітей, з якими я спілкуюсь на цю тему, але зробимо іншим способом. Просто помножимо 120 на 0,2. Згадаємо множення десяткових дробів. Множимо, незважаючи на кому. З кінця відділяємо стільки знаків, скільки в обох числах. Отже, 120 множимо на 2 – 240. З кінця відділяємо два знаки, це буде 2,4. Отже, ми отримали, що 2% від 120 – це 2,4. Аналогічно, як знайти 110% від 45. Беремо число, обов'язково починаємо з числа, і множимо його На відсотки записані в вигляді десяткового дробу, тобто 1,1. 100% це є 1,1. І це дорівнює 45 помножити на 1,1. Множимо, незважаючи на кому. З кінця відділяємо стільки знаків, скільки є в обох, в даному випадку 1. Отже, незважаючи на кому, це буде 495. З кінця відділяємо один знак, 49,5. Так, задача. Ягоди містять 8% цукру. Скільки цукру міститься у 5 кг ягід? Отже, нам знову ж таки треба знайти відсоток від числа. У нас є 5 кг ягід. Ми 5 множимо на 8% від десяткового дробу, це буде 0,8. Множимо, незважаючи на кому, 40. З кінця відділяємо стільки знаків, скільки в обох, тобто 0,4 і 0 прибираємо, тобто 0,4 кг або 400 грам. Наступний тип задач – це знаходження числа за його відсотком. Тут можна робити декількома способами. Звичайно, самий простий спосіб – це поділити. Отже, якщо ми шукаємо відсоток від числа, то ми число множимо на відсоток десяткового дробу. Якщо ми шукаємо число за його відсотком, то ми повинні поділити 28 на 2 відсоток у вигляді десяткового дробу. Давайте ми зробимо так, як говорить нам загальне правило. Тобто, для того, щоб знайти число за його відсотком, ми маємо поділити на 0,2. Що ми отримаємо? Значить, при діленні ми ділимо так, щоб переносимо кому, точніше так, щоб у дільнику не було коми. Тобто ми додаємо сюди 2 нулі, а тут переносимо на два знаки і ми отримаємо 1400. Тобто ми робимо це усно, без калькулятора. Таким чином. Тепер, якщо ви візьмете 1400 і візьмете 2% від 1400, від 1400 2% треба помножити на 0,2, легко перевірити, що це 28. Як іншим способом зробити так, щоб було більше зрозуміло? Отже, 2% від числа становить 28. Тобто 28 – це є 2% від числа. Все число у нас, очевидно, це 100%. Тому ми складаємо таку пропорцію і пишемо, що х у нас це 100%. Отже, яким чином з такої пропорції нам знайти х? Що треба зробити? Треба, щоб знайти х, 28 помножити на 100 і поділити на 2.
Тобто ми навхрест множимо два числа, які нам відомі, і ділимо на те, що проти х. І це дорівнює 28 поділити на 2, 14, помножити на 100, 1400. Отже, ми отримали таку саму відповідь, тобто розв'язали правильну задачу. Наступні задачі, які нам пропонуються. Для приготування м'яса кухар використовував суміш двох перців, червоного і чорного. Кількість червоного перцю становить 47% від чорного. Скільки якого перцю потрібно взяти, щоб отримати суміш перців масою 352,8 грама? Так, отже, яким чином робимо? Отже, нас не дано скільки чорного перцю, тому ми не можемо знайти 47% від того, що нам не дано. Оскільки нам не дано, дуже треба, золоте правило позначити за х. Отже, нехай у нас х грам – це кількість чорного перцю. Тоді червоного 0,47 від х. Отже, що ми маємо? Ми маємо х – це кількість чорного перцю, а червоного – це 47% від чорного, тобто 47% від х, тобто х множимо на 0,47. Таким чином у нас складається рівняння. Червоний перець додаємо з чорним і отримуємо 352,8 грама. Розв'язавши дане рівняння, отримуємо, що 1,47х, х – це 1х, а це 0,47х, разом у нас буде 1,47х. Ну і тоді х дорівнює 240 грам. Це у нас чорний перець. Оскільки за х ми позначали чорний перець. Тепер треба знайти червоний. Для того, щоб знайти червоний, треба 0,47 помножити на 240. І ми отримуємо 112,8 грама. Це у нас буде червоний перець.
Таким чином ми отримали, що чорного перцю 240 грам, червоного 112,8 грам. Якщо ми додамо, ми можемо побачити, що виходить 352,8 грама. Наступна задача про чорнослив. Приготування чорносливу проходить в два етапи. На першому етапі беруть свіжу сливу, висушують її на 50% і отримують вже практично готовий чорнослив. Далі на другому етапі знову підсушують і втрачає цей вже напівготовий чорнослив ще 21%. А в результаті ми отримуємо 158 грам. Нас питають, скільки треба взяти свіжої сливи. Отже, після того, як на другому етапі слива знову втрачає 21%, 158 грам, це буде якраз 100 мінус цей 21%. Отже, якщо ми від 100% віднімемо 21%, ми отримуємо 79%. 79% це є 158 грам. Таким чином ми можемо скласти пропорцію, щоб було зрозуміло, і написати, що 158 грам – це 79%, а х грам – це 100%. Таким чином ми знайдемо масу сливи після того, як пройшов перший етап. Тобто ми зараз говоримо про другий етап. Х звідси дорівнює 158 помножити на 100 і поділити на 79. Тобто 200 грам. 158 ми множимо на 100, тобто множимо навхрест і ділимо на те, що проти х. Тобто проти х у нас 79, ми на 79 ділимо. Отримуємо 200 грам. Тобто, після того, як слива пройшла перший етап, втративши 50% своєї ваги, у нас залишається загальна маса чорносливу вже на першому етапі, після першого етапу 200 грам. Ну і очевидно, що оскільки на першому етапі вона втратила 50%, то загальна маса всіх слив була 400 грам. Отже, ще раз, що ми зробили в даній задачі? У нас проходило два етапи сушіння слив. Ми починаємо її робити з кінця цю задачу. Тобто ми починаємо говорити про 158 грам. Це та маса сливи, яка залишилась після другого етапу. Отже, ми розглядаємо зараз другий етап. 158 грам. Це те, що залишилось після другого етапу. А на другому етапі було втрачено 21%, тобто залишилось 79. Отже, 158 грам – це і є 79%. Ми знаходимо 100%, і 100% це буде та маса, яка залишилась після першого етапу і дійшла до другого. Тобто до другого етапу дійшло 200 грам.
І вже якщо ви зараз від 200 грам заберете 21% і віднімете, то у вас залишиться 158, можете перевірити. Ну і далі, оскільки після першого етапу втрачено 50%, то 50% це рівно половина, отже, спочатку було 400 грам сливи. Наступна задача. Наталка прочитала книгу за 3 дні. Першого дня вона прочитала 35%, другого 40 остачі, а третього решту 117 сторінок. Яким чином ми можемо зробити цю задачу? Починаємо розв'язувати дану задачу з кінця. Після того, як другого дня прочитала Наталка 40% від остачі, залишилося 60% від остачі. Тобто 100% мінус 40% це 60%. І оцих 60% це якраз і є 117 сторінок. Але 60% не всієї книги, а тільки остачі. Тому, коли ми зараз напишемо пропорцію і будемо говорити про 100%, то це 100% не вся книга, а тільки остача. Яким чином нам знайти х? Треба 117 множити на 100, навхрест множимо, те, що проти х ділимо. І ділимо на 60. Навхрест множимо, те, що проти х стоїть, на нього ділимо. Це дорівнює 195 сторінок. Тобто 195 сторінок – це та остача, яка залишилась після того, як вона прочитала першого дня 35%. Якщо першого дня вона прочитала 35%, то остача становить 100 мінус 35, то 65%. Таким чином, 65% це і є 195 сторінок. А тепер 100% це буде вся книга. Таким чином, ми отримаємо 300 сторінок, тобто вся книга має 300 сторінок. Яким чином ми можемо себе перевірити? Якщо є можливість швидко себе перевірити, краще це робити. 300 сторінок – це вся книга. Давайте швидко перевіримо. В перший день вона прочитала 35 сторінок всієї книги, тобто помножимо на 0,35. 300 помножити на 0,35 – це є 105 сторінок. Давайте подивимося, скільки залишилось прочитати. 300 мінус 105 дорівнює 195 сторінок. 195 сторінок – це те, що залишилось читати на другий, третій день. Другого дня вона прочитала 40%. Множимо на 0,4 від остачі, тобто 195 множимо на 0,4, це буде 78 сторінок. Ну і давайте перевіримо, скільки залишилось. Від 195 віднімемо 78, залишиться 117 сторінок.
Так, як і було у нас в умові. Таким чином ми побачили, що задача розв'язана правильно, ми себе перевірили, і для ЗНО чи НМТ це дуже добре, коли ви маєте можливість себе перевірити, у вас немає більше страху, що ви зробили щось неправильно. Додатнє число А, наступна задача більше від додатнього числа Б у 3,8 рази. Пам'ятаємо, що якщо йде мова про у 3,8 рази, то ми множимо. Якщо йде мова про на 3,8, то ми додаємо чи віднімаємо. А у нас більше за Б, тобто нехай число Б це х. Тоді число А становить у 3,8 більше, значить 3,8х. На скільки відсотків число А більше за число Б? Якщо у вас йде мова про те, на скільки відсотків більше щось від іншого, у скільки відсотків або щось типу того, то від чого ми відштовхуємося, те позначаємо за 100%. Тобто, якщо у нас <clears throat> більше за число b, то число b у нас буде 100%, а число b у нас це х. Тобто х у нас це 100%, а 3,8х це у нас буде невідомий відсотків. Таким чином шукаємо невідоме число. Та очевидно, що х скоротиться, і ми отримаємо 100 помножити на 3,8 і отримаємо 380. Автоматично пишу вже наскільки більше, тому що, очевидно, питання наскільки більше відсотків, це означає, що треба від 380 відняти 100, і це дорівнює 280. Тобто на 280% число А більше за число Б. Ну і остання класична задача. Спочатку ціну товару підвищили на 20%, потім знизили на 20%. Як змінилась початкова ціна товару? Ну, практично не буду говорити, що 90 чи 70, напевно 50. Скажуть, що ніяк не змінилось. Оскільки на 20 піднялась, на 20 опустилась, і так здається, ніби нічого не змінилось. Але інакше б не питали, якби так все було просто. Тому частина дітей просто догадується, що щось не то. І тому намагаються додуматись, в чому тут проблема. Отже, проблема в тому, що якщо ви піднімаєте ціну на 20%, то ми починаємо з тої ціни, яка була спочатку. А коли ми опускаємо ціну, то це ми опускаємо вже ту ціну, яку ми отримали після того, як ми підняли. Тобто зовсім буде інше число. Тому не будемо прив'язуватись до конкретних цифр і напишемо, нехай у нас початкова вартість товару Х. Якщо ви підвищуєте товар на 20%, то у вас уже буде 120%. Було 100, стане 120. Скільки ж це буде, якщо у вас була ціна Х, а підняли її на 20%? Очевидно, що це буде 1,2х. Це ціна товару після підвищення. Спочатку була ціна Х, підвищила на 20%, стала 1,2х. Потім ми знижуємо ціну на 20%. Якщо ви ціну знижуєте на 20%, то вартість уже буде 80%. Тепер нам треба знайти 80% від нової ціни, яка отрималась після підвищення. А нова ціна після підвищення у нас 1,2х. І це дорівнює, множимо, незважаючи на кому, 96 і відділяємо два знаки, тобто 0,96х. Таким чином, була ціна х, стала 0,96х. Як змінилася початкова ціна товару? Відштовхуємося від того, що було спочатку. Це, що було спочатку, від чого ми відштовхуємося, це у нас 100%. Отже, х у нас це 100%, а 0,96х у нас буде тоді невідомо, скільки відсотків. Таким чином ми знаходимо, скільки ж відсотків становить 0,96 від х, тобто кінцева ціна від початкової. Тобто була ціна 100%, стала 96%. Як змінилась? На 4% зменшилась. Отже, ми розглянули класичні задачі на відсотки, повторили все, що знаємо на цю тему. Інші задачі шукайте в тестах, в телеграм-каналі, багато різного. Підписуйтесь і будьте завжди на зв'язку. Всього найкращого!